Ви дивитесь 10 хвилин у студії Аліна Чистосердова. Вітаю вас! Новий рік – одне з найдавніших і найпопулярніших календарних свят. Це, мабуть, єдина подія, яку протягом століть щорічно відзначають у всіх країнах і на всіх континентах. Але сьогодні поговоримо саме про українські новорічні традиції. Тим паче зараз ми повертаємося до витоків. У нас у гостях кандидат філологічних наук Наталя Мельник. Вітаю вас у нашій студії.
Я вас вітаю.
Спочатку розкажіть, що ж спочатку святкували наші предки – Різдво чи Новий рік?
Звичайно, що Різдво. Якщо говорити про наших найдавніших предків, то ось ці календарні дні, які ми зараз приурочуємо до Різдва Христового, раніше пов'язувалися з іншим Різдвом, Різдвом Всесвіту, Різдвом давнього Бога роду. І Різдво святкувалося раніше навесні, в березні. Потім з хідом історичних, політичних, соціальних подій багато разів все змінювалося. І починаючи з 1700 року, починає святкуватися Новий рік у січні, з 1 січня, взимку. Але в ряді наших традицій залишилися ще уявлення про те, що Різдво пов'язане з Новим роком, від чого ми починаємо відлік року, від Різдва Христового. І ось всі ці речі, і Різдво, і Новий рік, починають пов'язувати з темою зими. Але в багатьох обрядових творах, які супроводжують і різдвяні дні, і дні святкові, пов'язані зі святкуванням Нового року, ми можемо побачити дуже багато образів, мотивів, пов'язаних саме з весною. Ну, наприклад, відомий Щедрик наш, прилетіла ластівочка, да, центральна там тема. Чому вона прилетіла у січні чи в грудні, нікому не зрозуміло. Тільки тим, хто цікавиться питаннями нашої давнини.
Про щедрівки ми потім поговоримо. Скажіть, як так сталося, що Різдво стало 7 січня? Тобто спочатку у нас був Новий рік, а потім Різдво.
А це все результат алогічної, абсолютно не пов'язаної з якоюсь істиною ідеології.
Радянській пропаганді було однаково, коли Різдво, коли Новий рік, хоча за логікою має бути спочатку народження року, да? Року, Бога, а потім уже святкування цього Нового року. Тому зміна календарів відбулася, всі ми знаємо, зараз активно обговорюється ця тема. Зараз ми, слава Богу, повертаємося до наших давніх уявлень, ми святкуємо так, як воно має бути. Спочатку Різдво, а потім Новий рік. Тому що ну, якийсь парадокс. Тим більше вся обрядовість пов'язана з приготуванням страв, які можна вживати чи не можна вживати тоді чи тоді. Вся ця логіка подій, вона порушувалася. Тому що ми спочатку зустрічали Новий рік бурно, так, дуже яскраво і радісно, а потім приходили вже до Різдва, коли треба було обмежувати себе і духовно, і фізично, і морально, і осмислювати це все з погляду на сакральний зміст ось цього дійства.
Радянські символи Нового року – це Дід Мороз та Снігуренька. Чи є українські символи Нового року?
Всі знають уже, мабуть, про це. Нарешті ми повернулися до наших давніх уявлень, до наших витоків. Ще, скажімо, у 40-ві, 50-ті роки у селах України всі знали, що має прийти Святий Миколай, а не Дід Мороз. І цей Дід Мороз – це взагалі дуже дивна така істота, тому що якщо заглибитися у давню українську міфологію, то це, в принципі, демонічна істота, цей Мороз. І це сила стихії, яка нищівна, яка все руйнує. Якщо ми пригадаємо традиції святкування Різдва, дуже добре описані і в народознавчих працях, і у літературі, то ми знаємо, що напередодні Різдва господар звертається до сил природи, зокрема до морозів, і запрошує їх на кутю. Якщо ви не прийшли зараз, то не приходьте ніколи на мої поля, да, на моє обійстя і так далі. Що це означає? Це значить, що була небезпека, була загроза від цих морозів. Це страшна сила, страшна істота, яка абсолютно ніяк не пов'язувалася з радісним очікуванням святкових днів, тим більше цю істоту не можна було наближати до дітей. Нормальні були у нас уявлення про те, що Святий Миколай милосердний, покровитель дітей, покровитель людей, які подорожують, покровитель звірів у лісі, всі звірі сходяться до нього на пораду, він всіх захищає, приносить дарунки дітям. Там поєдналися і християнська його історія, і багато легенд, багато переказів, вже таких і апокрифічних, і чисто народних. І, звичайно, що приходив Святий Миколай. І приходив він собі 6 грудня, і все було добре, він всіх обдарував. А такого поняття, як Дід Мороз, взагалі офіційно встановлюється святкування новорічних свят з Дідом Морозом і Снігуронькою, яка теж є дуже дивною істотою, хто вона Дідові Морозові, ще треба розібратися. Якась онучка, при тому, що немає ні дочки, ні сина, і нічого про це нікого немає.
Ні бабусі.
Да, бабусі немає, немає дітей, але звідкись береться онучка, причому такого віку, яка вже ну, не дуже вже така маленька дівчинка. Ось, то в 1937 році, утомившись якось боротися з цим прагненням святкувати і вшановувати якусь істоту, яка все-таки має бути доброю, постановою ЦК КПРС вводиться ось такий обов'язковий елемент святкування Нового року, як святкування з Дідом Морозом і Снігуронькою. І всі прийняли це на офіційному рівні. І ось це з червоним носом, в червоному, звичайно, одязі Дід Мороз, який мав віддзеркалювати особливості тогочасної ідеології, ось приходить в цю обрядовість офіційну, так би мовити.
Ну, якщо не знати, то це Дід Мороз та Снігуронька багато років нормально сприймалися. Добре, тоді йдемо далі з приводу подарунків. Тобто Святий Миколай приносить 6 грудня. На Заході подарунки отримують діти на Різдво, як у українців. Тобто вони отримують подарунок лише на День Святого Миколая, чи на Новий рік теж можна класти подарунок під ялинку?
Наші діти заслужили подарунки отримувати постійно, тим більше в нинішній ситуації. За легендою, яка лягла в основі ось цієї історії про подарунки, звичайно, подарунки має приносити Святий Миколай. Але якщо це буде повторюватися ще і на Різдво, і на Новий рік, я думаю, що це буде тільки на краще, тому що немає ніяких таких якихось особливих вимог, яких треба було дотримуватися, коли ми хочемо дітям принести радість. Тим більше нашим дітям, які зараз і так мало радості у них у житті.
Традиція наряджати ялинку – це українська традиція, чи це теж десь запозичено?
А це як подивитися. Якщо ми говоримо про традиції вшанування вічнозеленого дерева, Гілки вічнозеленої. У нас в багатьох традиціях, і родинно-обрядових, і календарно-обрядових, є оця тема прикрашання і вшанування певних рослин. То це наша традиція. До речі, ставлення до сосни, до ялини у нас особливе здавна, це ще з давньослов'янських часів, бо це тотемні теж рослини, тотемні дерева, які мають виконувати функцію очищення і оновлення. У багатьох народів присутні ось ці традиції вшанування зеленого дерева, тим більше вічно зеленого. Ми розуміємо, що це ж символіка тут, вона на поверхні. Якщо говорити про ближчі наші часи, от безпосередньо вшанування ялинки і прикрашання її у зв'язку з різдвяними святами і новорічними святами, то це значно пізніше приходить уже ця тема. Дослідники говорять про те, що традиції заносити ялинку у свій дім і прикрашати приходить з Німеччини в Російську імперію, до складу якої тоді входила Україна. І поступово приживається спочатку ця традиція у містах, а потім уже у селах. Але у нас була своя традиція, ми вшановували дідуха. У нас дідух – це сніп ритуальний, ставився в спеціальне місце, яке називалося покуттю. І на початку ось цих уявлень ще він прикрашався теж по-особливому. Він прикрашався знаряддями сільськогосподарської праці, бо він символізував добробут, він символізував зв'язок з пращурами. І вважалося, що на Різдво от стоїть цей дідух і приходять душі пращурів, і ми об'єднуємося зі своїм родом, вони нас захищають, вони нам радять і забезпечують нам благодатний, гарний наступний Новий рік. Але потім і дідух, і ялинка природно почали співіснувати у оселі людській. Ну, зараз був період, коли дідух менше використовувався. Зараз ми бачимо, що і ці різдвяні павучки, і ці дідухи, вони набувають особливої такої популярності. До речі, дідух теж повторює дерево, якщо ми подивимося, да, сніп, який складається з верхівки, зі стовбура і з такого коріння, да, основи. Він спеціально так перев'язувався, він складався з трьох сфер, які символізували праву, яву і наву. За давніми уявленнями наших пращурів, це світ божественних істот, вищий світ, Права, ява – це наш світ, реальний, сучасний, це наша сучасність, це наше життя. І нава – це світ наших пращурів, це минуле, які в ось цьому дідуху поєднуються абсолютно гармонійним чином і нам гарантують ось таку циклічність і зв'язок із майбутнім, із минулим, із божественним світом, і світом потойбічним світом наших померлих пращурів.
На Новий рік прийнято посівати. Навіщо? Звідки ця традиція пішла?
Пішла з давніх наших магічних уявлень про те, що те, що ми зробимо реально, потім проявиться магічним чином там, де ми собі це уявляємо. Посівання на меті на своїй мало запрограмувати добробут, який пов'язувався не лише тільки з гарним зростанням сільськогосподарських рослин, бо ми, в принципі, сільськогосподарська нація, і для нас це було завжди дуже важливо. Але й посівання, і примноження розумілося як збільшення родини, як здоров'я цієї родини, як зв'язок зі своїм родом. І ось так, за такою аналогією, за асоціативним таким підходом, наші пращури уявляли, і правильно уявляли, я вважаю, що якщо ми посіємо і при цьому символічно, магічно, і при цьому ще виконаємо ряд магічних сакральних формул словесних, то все це відбудеться так, як ми хочемо. І досі ця традиція збереглася, прийнято посівати, навіть деякі родини вважають, що рік не вдався, якщо до них ніхто не прийшов, не посіяв, і запрошують спеціально хлопчиків, чоловіків для того, щоб ось такий зв'язок з магічними уявленнями наших пращурів відбувся.
Коли колядують, а коли щедрують?
Колядують, теж, слава Богу, все повернулося на свої місця, стало так, як має бути. Колядки і тема колядування пов'язана зі святом коляди. Це давнє дохристиянське язичницьке божество, яке пов'язувалося з сонцем, яке пов'язувалося з народженням нового сонця. Колядували з 24 на 25 грудня, бо коляда або теперішнє Різдво, яке співпадає з давніми нашими уявленнями про Різдво, ось саме вшановувалися 25 грудня.
І ось ці тексти теж, формули колядок, вони і містять у собі ось цей зміст, пов'язаний з сонцем, з зорею, з вищими силами. І, звичайно, теж проговорювалося магічно, проговорювалися ці формули, які мали запрограмувати, так би мовити, космічну таку гармонію, яка полягала у багатьох сферах людського життя. А щедрувати, щедрий вечір, поняття щедрування, щедрівки пов'язане з шануванням місяця, який теж був важливим астральним культом у наших пращурів. І щедрий вечір припадав на ніч 31 січня, на вечір 31 січня. І щедрувати треба було теж з розумінням того, що ми просимо у вищих сил, про що ми хочемо домовитися з вищими силами. Але зміст колядок і щедрівок, він близький, тому що і там, і там йдеться про прохання, подяку богам і прохання щодо всіх тих гармонійних складових щасливого людського життя, як його уявляє людина. Єдина відмінність між колядками і щедрівками полягає в тому, що колядки увібрали в себе дуже багато християнських мотивів, а щедрівка, вона все-таки більш пов'язана з цими астральними культами, з цими дохристиянськими часами, і вона є більш світською. Тобто вона дотична до ось тих важливих світських речей, реальних речей, пов'язаних з реальним життям людини, яких потребує людина у ці святкові дні.
І останнє питання з приводу новорічного столу. Чи були якісь в українців особливі страви? Тобто на святвечір зрозуміло, але які були на Новий рік?
Розподіл ось цих страв і вибір цих страв пов'язується саме зі змістом ось цих свят. Святий вечір пов'язаний з Різдвом. Тут мають бути пісні, страви, які не мають елементів тваринного походження. А щедрий вечір, Новий рік, пов'язаний уже з тим, що дозволяється святкувати повною мірою, бо свято Нового року, воно не так уже пов'язане з релігійною тематикою, яку ми спостерігаємо у зв'язку з Різдвом. І зрозуміло, що на Новий рік уже немає ніяких обмежень. Все, що господарі планують собі спожити, будь ласка, можна споживати. А якщо ми говоримо про святий вечір, про різдвяний вечір, то тут є обмеження. У всіх народів є уявлення про те, що саме має бути на столі під час цієї святкової вечері. У нас це теж пов'язано з нашими хліборобськими традиціями і з нашим уявленням про те, що Різдво колись розумілося як свято народження Всесвіту, а Всесвіт народжувався 12 священних ночей, кожна священна ніч – 1000 років. І от у зв'язку з цим кожній священній ночі присвячувалася якась страва. Плюс вона пов'язувалася ще з тим регіоном, де відбувається це святкування. І на столі мали бути представлені ось плоди саме цього регіону, звичайно, рослинного походження. В деяких регіонах на столі мало стояти 12 страв, але ми зустрічаємося з відомостями про те, що це могло бути і 7, і 9, і 12, і навіть 5 страв, в залежності від того, які можливості має родина. Ну, найпопулярніша і найважливіша страва обрядова – це кутя. Дідуха, кутю і узвар ставили ще окремо на покуть, тому що це була данина, жертва богам. На різдвяному столі у святвечір могли бути варіанти, да, що може бути на столі, але обов'язково узвар і кутя – це обов'язкові складові. Ну, а потім вареники, смажена капуста, голубці з пшоном, пироги з маком і горохові, каша з гороху. Все те, що нам дарував наш лан, наше поле, наш город, мало бути представлене на столі як варіант подяки за те, що нам це дали.
Добре, час нашого ефіру вже добігає кінця. Було цікаво. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.